Льодовикова квітка – так ще називають нарцис вузьколистий. Скільки років він тут росте, точно невідомо. Та вчені припускають, унікальна долина утворилась ще в льодовиковий період. Коли крига сходила з гір, долиною почали стікати гірські струмки, які й підживлювали рослини. Саме тому нарцисам і вдалося акліматизуватися в низовині.
Нарцис вузьколистий є високогірний вид, який поширений на висоті над рівнем моря тисяча п'ятсот — дві тисячі метрів. А це єдине місце, де він знаходиться над рівнем моря сто вісімдесят — двісті метрів. Тому ця долина нарцисів є унікальною, що такий високогірний вид прижився тут у нас на низовині.
Унікальна долина знаходиться між річками Тиса та Хустець. Квітка, яка занесена до Червоної книги, облюбувала собі саме цю місцину. Раз на рік, приблизно в середині травня, територія неподалік від Хуста площею понад двісті п'ятдесят гектарів перетворюється на квітуче поле. Хоч нарцисів останні роки значно поменшало, охочих помилуватись ніжною квіткою. В пік її цвітіння тут традиційно не бракує. У вісімдесятих роках минулого століття нарцис дикорослий міг повністю зникнути, та, на щастя, природоохоронці вчасно забили на сполох.
У нас в сімдесят дев'ятому році зробили були меліорацію, і от як тось вода уходить із території. Тими роками заболоченість була набагато більша і води було більше, а нарцис любить воду. І от, мабуть, тому і виходить так, що він поступово, частично зникає. Ну, ми робимо такі загати з дерева, от періодично там є у нас три на, даний, на, на даному етапі у нас так роблено. І дещо по Хустецю, у нас тут протікає річка Хустець. Також у нас є в планах цього року поставити ще дві такі загати, щоб вода затримувалася.
Спеціальні шлюзи нині утримують у долині воду. Завдяки їм унікальна квітка отримує достатньо вологи. Природоохоронці закликають відпочивальників не дати нарцису зникнути, просять квіти не рвати та не витоптувати.
Наші охоронці слідкують за тим, щоб туристи не, не витоптували і не зривали квіточки. І штраф за це у нас досить великий – сорок дев'ять гривень за одну квіточку.
Від унікального дива природи туристи в захваті. Люди приїжджають сюди з усіх куточків України. Кажуть, такої краси не бачили ніде. Відпочивальники тішаться, що на Закарпатті вдалося зберегти таку заповідну територію.
Сюди, в Закарпаття, я перший раз приїхала. Варто їхати в Закарпаття. А в Нарцисову долину варто їхати, бо такого чуда не бачила, я не знаю, коли ще побачу.
Запах неймовірний. Далеко чути, аж Бог знає, аж куди. Ми їхали, вже відчували запах нарцисів.
Здесь я в первый раз, очень понравилось. И, в общем, открываешь для себя Украину. Долина обалденная, с чистой, начиная с воздуха, с запаха, с красоты, которая нас окружает.
Не всі можуть уявити, як це може бути долина природи, дика природа і так, так багато квітів. Хотілося, щоб все збереглося на, для майбутніх поколінь наших дітей, внуків, правнуків.
Гарно, дуже гарно, гарні квіти. Мені сподобалось.
Квітнути долина нарцисів буде ще протягом тижня, тож встигнути подивитись на справжнє диво природи часу ще вдосталь.